Ніхто не чув про селище, де я народився.
Гулдане! Жалюгідний ти виродку! Ти відмовився зайняти своє місце у клані. Тепер ми нарешті позбудемось тебе!
Давай, чого тягнеш?
Знову ти мені зухвалиш!
Досить. Я намагався допомогти йому знайти місце серед нас, але, на жаль, Гул'дане, більше я нічого не можу для тебе зробити. Але знай, я завжди вірив, що ти здатний на багато що. Вирушай до трону стихій. Можливо, там ти знайдеш свою долю.
Геть, каліка! Я витуряю тебе! У пустках ти зрозумієш, що значить втратити свій клан!
Усе життя з мене знущалися та насміхалися через моє каліцтво. Я був народжений для великих справ, але клятий клан ні за що не дозволив би мені їх здійснити. І все ж, через довгі місяці блукань та поневірянь я почав із заздрістю згадувати тепло та безпеку рідних стін. Гіркота, що завжди підтримувала в мені життя, роз'їдала мене зсередини. У мить поневіри слова шамана пронизали нічний морок. Вирушай до трону стихій.
Принижений і зломлений, я був готовий віддатися у владу будь-якій силі, спроможній позбавити мене від мук. Стихії залишили мене. Але у потімках я почув інші голоси. Вони запропонували мені дар, а натомість я мав стати передвісником їхньої люті. Гул'дане?
Як ти осмілився повернутися? Ти, твій клан ні за що тебе не прийме.
Мій клан? У мене нема клану! Я більше не стану плазувати заради місця у цьому світі. Я створю світ, де усі будуть плазувати перед мною. Дякую. Я знайшов свою долю. Ніхто не чув про селище, де я народився, і ніколи не почують.